Над лего сьогодні я складу робота. Ем, Для початку візьмемо от таку от детальку. На неї прицепимо дві от такі от детальки. От ми нацепили такі детальки. Е, потім візьмемо дві от такі от штучки і прицепимо до ног. І виходить у нас от така от конструкція. Далі візьмемо дві от такі от штучки, прицепимо до ног. І виходить от такі от довженькі ноги. Потім, потім візьмемо дві от такі штуки, прицепимо на ноги, щоб у нашого робота вийшла от така от конструкція. Затім візьмемо ще дві от такі от штучки і прицепимо до заду. От так, щоб вийшло. Е, далі ми візьмемо одну таку от на всякий. Прицепимо отак. <coughs> Ем, потім візьмемо дві от такі от і прикріпимо на цей, на оцю ж білу пластину. От так. Затім візьмемо руки і прикріпимо їх. Що ж це таке? Все таке падаюче. Зробили от таку, от такі от ноги й тулуб. Затім приступимо до голови. Візьмемо отакі деталь, отаку деталь і прикріпили отак. Далі ми візьмемо дві от такі от детальки і прикріпимо. Е, от ми можна вважати, що вже прикріпили. Зараз я вам покажу, що вийшло. Вийшов отакий робот. Затім візьмемо отаку чорну пластину і на неї прикріпимо отаку.
І от вийшло, наче у робота є рот. Затім, щоб наш робот міг їздити, ми візьмемо отаку пластинку, прикріпимо отак. Потім візьмемо колеса, прикріпимо отак до цієї великої пла- е, до великого кубика. Потім вже візьмемо от такі от дві і прикріпимо на цей. Отак. Прикріпимо вже оцим. І ро- робот наш готов. Якщо ми робимо вбивцю, то йому на руки ще прикріпимо от такі от дві штуки. Да. Наче пістолети. І з них типа такі вилітають пулі. Щас. Ну от вогонь, і наче вилітають пулі. І от в нас вийшов от такий от робот, вбивця. <coughs> Якщо ви його можете модернізувати, модернізуйте, я з удовольствием подивлюсь ваші відео, тільки під коментарі не пишіть, чого з разного конструктора. Я вам зараз дам ответ. Бо з разного, бо з одного конструктора я не можу скласти, і в мене його почти нема. І от на цьому конець зйомки відео. Якщо ви йому кажете заснуть, то ви його до, ну, е, робот засни, то він має отак стати. Якщо він розрядився, так же само. І не забудьте йому в розетку, то есть сюди, засувати е, якийсь предмет. Ну от, наприклад, якусь вірьовку, наче це провод. І так він буде заряджатися. І до ранку він должен у вас зарядитися. От і на цьому конець. До побачення. Я випущу ще нові відео. І все. До побачення.